Тому що ти не стара.
Сюди не хочеш?
Ти зріла жінка. Сексуально. Не забуваємо, що у жінок сексуальність відкривається тільки після 40. Да. І от практика для вас. Наступного разу ніколи не кажіть мені, мені вже. Кажіть, ой, ти знаєш, я прекрасно знаю, що я хочу. І це насправді рідкість, коли людина знає, що вона хоче. От ви зміните цей наратив і зміните насправді результат. Наступний страх. Флірту неможливо навчитися, це або є, або нема. Ой, я не кокетка від природи. Мені не дано, мені не дано. Я така, знаєте, дерев'яна, повна безвихідь. І чому це порча? Чому це порча? Оце найбільша брехня.
Я ж тут
Це найбільша брехня. Тому що флірт – це не талант. Флірт – це навичка.
Вода.
Флірт – це навичка. Як плавать, блядь, учиться, як водить машину, як готувати.
От будемо дивитися, потім мені покажеш.
Цьому можна навчитися.
Добре?
Ви ж не народилися з умінням водити машину. Ні? Ви цьому навчилися. От так само і флірту. От так само і флірту. А як нам знищити цей страх?